Доброго дня, Миколаїв, третє вересня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал. У нас канал різноплановий. Кому що цікаво, хочете дізнатися, про що канал, заходьте в списки відтворення, там є папки. І кого що цікавить, різні екзотичні рослини, поля, польові роботи, вирощування зернових і все інше. Сьогодні, сьогодні у нас на огляді, ніколи його не з... ну як ніколи, я недавно веду, не знімав я цей фундук. Фундук — це одні із миколаївських селекцій. У мене їх дуже багато, тому що коли я вирішив займатися фундуками, я купував на миколаївських ринках, а це все були саджанці з горішків. Тож, для тих, хто хоче виростити фундук і мати врожай якийсь, не купуйте на ринках дешеві саджанці. Краще спочатку дізнайтеся все про них, якщо купуйте перевірені. Ось що маємо. Миколаївська селекція. Купувався як трапезунд. Чого я їх багато маю? Тому що я купля-, купував дуже багато фундуків різних сортів під різними відомими назвами. А вирощувалось воно все з горішка, якась ліщина. Цей фундук купувався як трапезунд, дуже сильно рослий кущ. Це я стою на криші. Ось ми бачимо на криші сараю, і він вище за мене. Тобто висота його десь метрів п'ять. Це йому десь шостий рік. Дуже рослий кущ, сильно рослий. Трошки він зараз зупинився в рості, тому що потужна коренева система і не тяне вже. Він не родив мілкі горішки, як я рахував, але з'явилися запильники, і ось маємо ось такі горішки. Чим він мені подобається, поки в мене нема, масово не плодоносять сортові фундуки, які там великі горішки чи смачні мають, не, не знаю, всі вони в мене ще не випробовані, але цей горіх, як і всі інші горіхи, нічим не вдобрюється, окрім природних, може, якихось мочовини природньої. Не обробляється ні від хвороб, ні від шкідників. Ось така маємо загрузочку, ось таку.
Горіх невеликий, але чим мені подобається він, чому я почав його обривати, тому що він ось, до нього тільки дотрогуєшся, дотрагуєшся, він випадає. Він сам. Я вчора пробував рвати шедевр, як дивлюся, як багато фундуководів рвуть, зеленими обривають в плюсі, ну, можливо, там в них свої якісь нюанси. Але я кинув цю затію, тому що природа сама, я думаю, зробила, щоб горіх випадав природнім шляхом, а не долубати його, що його не можна. А цей ось тільки дотронувся і він випадає в плюсці. Гарна розкрита плюска. Розмір. Ну, як не сказати, є багато горіхів, які в мене дали сигналку. І вони мають сортові, не набагато крупніший горіх. Горіх смачний, ну, всі горіхи, всі фундуки. Якщо ви їх кошту-, куштуєте сирими, вони смаку не мають. Вони смачні підсушені в шкарлупі, а потім, якщо їх побити ще в духовці або в мікроволновці, вони тоді дуже смачні. Це люби. Цей горіх мені нагадує трошки за смаком сирену. Щось у нього є. Але він зеленолисний. Ось так ми почали збирати врожай. Це шестирічний кущ трапезунд миколаївської селекції. Але, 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 чим мені подобається, я ж кажу, дуже, дуже добре горіх висипається. Ну і розмір як розмір. Нормальний розмір. Маємо ще один там трапезунд. Можливо, я зараз його швиденько знімлю, щоб потім миколаївської селекції. Ось, це у нас ще один трапезунд, ще один миколаївської селекції. Вже так, його не потрібно засмічувати ефір, щоб показувати це. Але це для того, щоб люди не купувалися. Ще раз повторюю, на дешевизну, хто хоче, тому що втрачається час. Ось цьому кущу п'ятий рік іде. П'ять років втраченого часу, тому що за п'ять років міг вирости ось, ось такий фундук.
І плодоносити, приносити ось такі горіхи. Ось, ось такі гарні горіхи. Він весь забитий горіхами. Це шедевр. Але сьогодні не про шедевр, а про трапезунди миколаївської селекції. Ось маємо сигнальний горішок з цього, так сказати, трапезунду Миколаївської. Не купуйтеся, не втрачайте свій час. Я вас дуже прошу. Не купуйтеся на дешевизну. Мене завжди вбивало, коли я купував ось ці так само фундуки, коли я не знав, як і що. Я тільки-тільки хотів їх мати і вчився вирощувати. Як мені зараз, то це смішно. Мене вбивало те, як я приїжджав, у нас проходили такі виставки продажі восени і навесні. Приїжджали люди з усієї України. Ну так, хтось приїжджав з усієї України, а хтось куп... хтось копав саджанці в посадках і в лісах. І мене потім дуже смішило, коли ставали в чергу, один чудак, він кожний, кожен рік продавав фундуки. І він продавав фундуки, пророщені з горішків. І вони розміром були сантиметрів п'ять висотою. Ще горішок тільки-тільки ну, проклюнувся і два-три листочка. І він продавав їх по двадцять-тридцять гривень <laughs> саджанець. І в нього стояла черга. Люди десятками брали в нього. Поруч стояли люди, які продавали по двісті, по сто п'ятдесят великі саджанці, і ніхто їх не купував, а всі купували, купували пророщені горішки за дешевизну. Я тільки представляю, що у них виросло. І чи вони, вони, по-перше, і не вижили. По-любому, тому що продавались на відкритому. Не купуйтесь. Ось ще один трапезунд, сформований такі три гілки штамба. Є там ще у нас миколаївської селекції, але це гіркий досвід. Це гіркий досвід. Купуйте в перевірених виробників, хто показує вам свої горішки, хто розповідає правду. Не повторяйте чужих помилок. Ось такі у нас трапезунди. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Слава Україні! Але є і винятки в миколаївських селекціях. Ось купувався горіх як гале. Він, звісно, не гале, Але розмір горіха його задовольняє, загрузка теж. І це миколаївська селекція. Він більш схожий, як на мене, те, що я бачу, це каталонський. Схожий на каталонський. Але це по-любому вирощений з горішка. Це в наступному огляді. Дякую за увагу. Будьте здорові!